Стосовно організації нашого заходу. Ми передбачали, що буде три співдоповідача. Перше – це мешканка Ірпеня Інна Грищенко. Другий співдоповідач, представник від влади, ми передбачали або заступник міського голови Михальченко, або начальник фінансового управління Данилюк. Третій співдоповідач – депутат міської ради з бюджетної комісії за їхнім вибором та за згодою. Як це проходило, я все вас відкрито поінформую. Ну, перше від громади співдоповідач є. Від влади ми разом з Дмитро Вдовенко завчасно прийшли до заступника міського голови Лідії Яківні, користуючись статтею 40 Конституції, звернулись до неї з проханням, щоб вона надала дозвіл бути співдоповідачем для громади з цього порушеного питання начальнику фінансового управління Данилюк. Також і пригласили заступника міського голови. Хто не знає, що таке стаття 40 Конституції, я вам озвучу. Стаття 40 Конституції гласить, що всі мають право індивідуально чи письмово на письмове звернення або, є слово або, особисто звертатись до органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових осіб і службових осіб цих органів і отримання згідно закону завчасно відповіді і отримати результат. Тобто ми, користуючись правом статті 40, особисто разом з громадянином Вдовенко звернулись до посадової особи органу місцевого самоврядування. Так як ми є у Фейсбуці, група «Irpin Plus», вчора після 21 години від Люди Горбатої був надрукований звернення. Я озвучу це звернення, зачитаю. Шановні учасники четвертого засідання громадської мережі «Четвертий сектор». 64-та позачергова сесія Ірпінської міської ради 6-го скликання від 30 грудня 2014 року номер 4573-64-4 затвердила міський бюджет на 2015 рік по доходах і видатках у сумі 328 мільйонів 675 тисяч 900 гривень. Правильно?
Ну, наверное.
Наверно.
<laughs>
Рішення про міський бюджет міста Ірпінь на 2015 рік було опубліковано в додатку номер 2 до газети «Ірпінський вісник» номер 4 від 16 січня 2015 року. Бюджет міста збалансований та реальний до виконання. Він включає в себе обов'язкові видатки на утримання бюджетних установ та захищені статті. При формуванні розрахункових показників, доходів та видатків міського бюджету, обсягів бюджетних трансфертів на 2015 рік враховано основні завдання бюджетної політики, реформи бюджетного та податкового законодавства, що спрямовані на забезпечення стабілізації державних фінансів, скорочення кількості податків і зборів та спрощення їх адміністрування, удосконалення бюджетного законодавства в рамках проведення реформи місцевого самоврядування територіальної організації влади. В її основі децентралізація влади і суттєве розширення повноважень територіальних громад, що передбачає перерозподіл завдань, повноважень і ресурсів на національному, регіональному та місцевому рівнях, підвищення фінансової самостійності місцевих бюджетів, зміцнення матеріальної та фінансової основи місцевого самоврядування. Враховано прогноз економічного та соціального розвитку України на 2015 рік, схвалений на засіданні Кабінету міністрів України. Безумовно, ваш конструктивний підхід є необхідним у вдосконаленні органів місцевого самоврядування. Ініціатива, яка йде від громади, становить найвищу цінність як через злободенність, новизну, так і через безперечну компетентність громади у пріоритетах змін. Ми цілком підтримуємо готовність громадської мережі «Четвертий сектор» спільно працювати над становленням органів громадського самоврядування, відкриті до спілкування та співпраці. Чекаємо на ваші інформаційні запити і звернення. На жаль, запрошені вами працівники виконкому, заступник міського голови Михальченко та начальник фінансового управління Данилюк не можуть взяти участь у заході 22 лютого у неділю.
Але щиро вдячні за запрошення до участі у громадському обговоренні. Ви пам'ятаєте, що з метою оптимізації органу місцевого самоврядування було скорочено 20% працівників виконкому. Не секрет, що обсяги праці для тих, які залишилися, не змінилися. До того ж, побільшало додаткових навантажень, пов'язаних з питаннями мобілізації, вимушених переселенців тощо. Відповідно до Кодексу законів про працю, працюючі мають право на відпочинок в вихідні дні. У кожного з нас є родина, яким потрібна увага та турбота. Просимо з розумінням поставитися до цього. Ще раз дякуємо за запрошення. Такий лист було оприлюднено в групі «Irpin Plus». Ми роздрукували. Хто не має, будь ласка, можете підійти і взяти, ознайомитись особисто.
Ну и
Добрый день всем.
Доброго дня.
Значит, фактически, конечно, хорошо, что мы прибегаем к помощи, ну, помощи, разъяснению, да, органам исполнительной власти, но все равно, как представители громады, ну, я лично от себя скажу, я бы, конечно, ну, считал бы, что все, что мы вот должны вот разъяснять по бюджету, по развитию нашего общества, по, ну, фактически развитию, то есть по всем внутренним вопросам, мы должны делать самостоятельно. Ибо когда мы будем обращаться к органам исполнительной власти, если у них это не будет входить в их пиар, они никогда, ну, фактически, да, вот, если им это выгодно показать будет картинку, что вот мы общаемся с громадой, они придут, принесут, понимаете, да, там все средства массовой информации для того, чтобы это запиарить. А если им не будет это выгодно, они никогда, они будут просто игнорировать данное заседание. Хотя, при этом, согласно статье 5 Конституции, да, там 3, да, мы являемся властью, ну, как таковой. Вот, и получается, то есть, орган исполнительной власти, который мы наняли, понимаете, он не может, потому что, ну, там, ну, какие-то там субъективные причины, понятное дело, что, ну, знаете, как говорят, причину всегда можно найти. Поэтому я считаю, что трактовки, разъяснения, мы должны быть локомотивом этих всех самого. То есть мы решили так, значит, оно так и должно быть. Не Данилюк должен нам рассказывать, как вот, ну, они там решили. Мы, вплоть до того, что если будем не согласны с ними, значит, мы должны эту точку утвердительно, как громада, ставить. И говорить: Данилюк, пожалуйста, возьмите это, ну, на рассмотрение и исполните, пожалуйста. Мы их не просто приглашаем. Они должны свою работу выполнять перед громадой. Да и все. То есть, и в крайнем случае снимать с них заработную плату, чтобы это не...
А коли було ну от ви ж з якимсь питанням вона мала тут виступити.
Ми мали...
Коли ви звернулись до цієї Лідії Яківни Кличик?
Якого ми числа звернулись, пане Дмитро, за скільки днів, коли ми зверталися?
Да, числа календарного.
Може? Коли?
Цей понеділок.
Понеділок.
А з яким питанням ця людина мала виступити? Звіт про бюджет на...
Нові загрози та можливості міського бюджету.
Ну, принаймні, я не знаю, ну це, в принципі, це лист, це відписка, це знущання над усіма.
У нас є...
Знаєте, от як Янукович казав про Майдан, стойте, стойте, ви мені не мішаєте. Так і збирайтеся, ви мені не заважаєте.
Ну да. И пишите.
Ні, ви нам допомагаєте,
І вони нам дякують, да?
З якою метою ми хотіли
ми їм допомагаємо.
Якщо, дивіться, справа в тому, що я чому спитав, коли була поставлена, ну, запит був, в понеділок, сьогодні неділя.
запросити?
Якщо вона дійсно там, людина дійсно один вихідний день, можна поставитись до цього з розумінням, да, і там, але вони могли зробити хоча б якийсь звіт за тиждень на це питання.
За тиждень. Так.
Надати там зараз, наскільки мені відомо, закону про звернення протягом п'яти днів запит має бути. Ну, у вас не було документального запиту, було лише усна мова.
Ми усно звернулись.
Якщо так ставляться, то вона не виконала свої обов'язки, як держслужбовець, чи хто там вона, я не знаю. Тобто вона хоча б добре сама не прийшла, але вона могла прислати звіт чи когось за себе прислати, щоб ми тут тому що це таке, якби, ну я не знаю,
Я згоден. Є начальник фінансового управління, є два відділа, є три працівники.
це треба як... За таке обично дякують просто. Знаєте, як Петро Мельник казав, дякують, мається на увазі звільняють.
Ну тоді подякуємо.
Да, таку інформацію, що, як я розумію, по закону України є доступ до публічної інформації, так? Тобто людина, яка працює в органах місцевої влади, вона повинна відреагувати на будь-яке звернення, усно чи письмово, але письмово в першу чергу.
Вони відреагували.
Те, що ми боролися зі Скаржинським, як я розумію, всі журналісти, коли була боротьба зі Скаржинським, казали, що коли прийде Володимир Андрійович, у нас буде доступ до публічної інформації. На даний момент громада і люди, які зібралися, щоб отримати цю інформацію, вони цього не бачать. Я не розумію, де доступ до публічної інформації.
В газете про Ирпень.
Де цей доступ? Де?
Дякую.
Я всегда получаю информацию.
Значить,